Так, друзі, всім привіт! Хочу вам показати, що в нас є компресори на трактор ЮМЗ, ще радянський, у зборі за дуже приємною ціною. <clears throat> Це абсолютно новий компресор, трошки полежавши, але все одно новий. В зборі зі шківом. Ось можемо бачити якісь маркування, Едвіс. Всі болти однакові, він також йде в зборі з піддоном. Ціна на нього, на ось такий компресор, 3600 гривень, це на сьогодні. Ось бачите, всі болти однакові, тобто нічого не розкручувалося, ніхто туди не лазив. Так, це є. Також до нього можемо дати ще шків помпи ЮМЗ двохручейний, такий коштує 900 гривень. Також можемо дати ще кріплення для компресора, кронштейн компресора. Це, по-моєму, старий зразок, який кріпиться до головки. Ще є такий, який кріпиться до кришки ГРМ. Він коштує 750 гривень, чи 700, не пам'ятаю. І також є ще ремінь компресора, він коштує 50 гривень. Тобто, друзі, повністю можемо вам укомплектувати. Компресорів таких залишилося небагато. І це дійсно така позиція, якою ви більш ніде не знайдете, крім нас. Такий, що був радянський, у зборі і по такій приємній ціні. Тому, хто вставляє собі компресор чи планує, будь ласка, звертаємося, ми вам з задоволенням відправимо. Все прийде таке ж саме, як я вам зараз відео і показую. Дякую за увагу, підписуємося на наш YouTube канал та на Вайбер спільноту. Всім пока!